Вітаю вас на каналі Казки для малечі. Королева бджіл. Жили-були три королевичі. Якось вирішили два старших брати вирушити на пошуки пригод. Пішли і не повернулися. Довго шукав їх молодший брат, а коли знайшов, стали вони над ним сміятися та говорити, що якщо вони, розумні, не змогли в житті дороги своєї знайти, то вже куди йому, дурневі. І рушили вони далі втрьох. Зустрівся їм на шляху мурашник. Хотіли старші брати розорити мурашник, та молодший зупинив, не дав їм мурах турбувати. Хотіли по дорозі качок на озері постріляти, і тут молодший брат заступився за птахів. А вже коли старші брати хотіли бджіл із гнізда викурити, гримнув на них молодший. Не дозволю, каже, бджіл чіпати. Нарешті дісталися брати замка. Навколо ані душі, а в стайні скам'янілі коні стоять. Пройшли вони всі зали і зустріли сивого чоловічка. Не промовивши ні слова, відвів він братів до кам'яного столу, на якому було написано, що якщо вони виконають три завдання, то знімуть із замка страшне закляття, а якщо ні, перетворяться на каміння. Викликався першим старший брат долю випробовувати. До заходу сонця треба було йому в лісі відшукати тисячу королівських перлин. Не впорався старший брат, перетворився на камінь із заходом сонця. Другого брата така ж доля спіткала. Настала черга молодшого брата. Шукав-шукав він перли в лісі, складно, повільно виходить. І тут з'явився до нього цар Мурашиний з усіма своїми підданими. До вечора вся тисяча перлин була зібрана. Другим випробуванням було дістати з дна озера ключ від королівських хоромів. Прилетіли качки і допомогли королевичу. Настала черга третього випробування. У королівських хоромах спали три дівчини. Вони були вродливі, але треба було знайти наймолодшу з них. Про неї було відомо лише те, що вона дуже любила мед. Прилетіла на допомогу королевичу бджолина матка. Доторкнулася вона до губ кожної дівчини і затрималася біля тієї, яка перед сном мед їла. І щойно королевич відгадав молодшу принцесу, розсіялися чари над замком. Звільнилися всі, хто був перетворений на камінь. Незабаром зіграли три пишних королівських весілля.